Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Пантеон. Продовження. Не забувай, що все осягнене вами на землі в усіх часових пластах уже звершилося в Бозі. Тому невіруючий уже осуджений. Я стала уважно вивчати підписи. Перед очима проходили відомі імена: Юлій Цезар, Олександр Македонський, кілька імен римських пап, потім були статуї з іменами, що важко вимовляються, чи то індуськими, чи то китайськими. Потім слідували імена світил окультних наук кількох століть. Жінка-гід підвела мене до напівзруйнованої статуї, в якій залишився тільки зовнішній каркас. Здавалося, людина покинула мармурові обломки, як курча покидає шкарлупу. Після довгого ряду імен під залишками статуї був напис «Жанна Дарк». Ось це моя лінія. Через крайню точку земного страждання мені вдалося перевести ідею моїх послідовників із пантеону в духовний світ. Тому ти бачиш мене не в образі статуї, а такою, яка я є. І де ж ти тепер? Повсюди. Ми, співробітники духовної ієрархії, утворюємо захисний ланцюг планети Земля. Але це ще не все, що ми робимо. У великому космосі йде постійна невидима робота. Але на відміну від земної праці, наша праця є вищим блаженством буття. Ми самовиражаємося через активний творчий процес. А я чула, що ти за життя на землі мала постійний зв'язок із космосом, так? Кожен має такий зв'язок, але не всі усвідомлюють це. Я виконувала особливу місію, тому з дитинства чула голос Христа в серці так, як ти стала чути його кілька років тому. Скоро й ти все зрозумієш і не будеш проводити різкої грані між нами. Це одна лінія, одна ідея. Тому сьогодні я твій гід по пантеону. І дивись, кого ти ще побачиш далі. В одному ряду стояло декілька статуй з тонкими рисами явно жіночих облич. Промайнули імена Марії Кюрі, Софії Ковалевської. Трохи збоку я впізнала риси знаменитої Олени Блаватської. Це що, доля всіх контактерів? Ні. Все залежить від вибору вищої гармонії любові і вищої доцільності розуму. Якщо надсвідомість переможе силу любові, якщо людина відкриє канали мозку, не зумівши відкрити духовний центр серця, вона буде тут. Глянь, декілька ніш вільні, і вони чекають своїх мешканців. Вони всі ж дійшли до рівня куратора? Ні. Це куратори космічного плану. Подивись, тут немає жодного християнського святого, бо вони під особистим покровом Отця формують системи божественного плану. Вони вільні від мармурового вантажу земної слави. Мармур – невідпрацьована до кінця гординя усвідомлення власної недосяжності, таємне устремління до могутності.
У космосі багато планетарних систем, що знаходяться на рівні язичницького розвитку, які божественну ієрархію сприймають як пантеон окремих богів і богинь. Настане час, і вони, як і планета Земля, прийдуть до розуміння єдиної Святої Трійці. А поки їх курують ось ці космічні куратори, які пройшли рівень розвитку на нашій планеті. Вони роблять свою справу. Їх статуям поклоняються, як поклонялись колись Венері і Аполлону наші предки. Вони досягли величності і слави, свободи необмеженого пересування в космосі, але двері Отця світів для них зачинені. Для того, щоб від куратора космічного плану перейти у світ божественних сутностей, вони повинні стати добровільними духовними вчителями на планеті Земля, вірними Творцю духом, душею і плоттю. Створити на Землі свої мікросистеми, через які буде здійснюватися енергетичний обмін із християнською системою глобального масштабу. Це наш шлях. Тепер ти зрозуміла, чому ми такі близькі з тобою, чому ти з раннього дитинства тягнулась до подвигів, багато разів перечитувала легенду про Данко, тому що я була твоїм ідеалом у юнацькі роки. А де Олена Реріх? Її тут нема. У неї особливе завдання. Її збірна сутність виконує місію зв'язкового між космічними системами і божественним світом. А контактерів-ретрансляторів сьогодення чекають там, куди вони самі зуміють піднятися, будучи на землі. Вибір їх вільний. Тут зеніт слави, вікове поклоніння, необмежені можливості для проєктування систем, що зароджуються. Тут ви співробітники Отця, там частина Його самого, Його любі діти. Звідси ви понесете цивілізаціям дослідне пізнання. Звідти любов і вище знання. Тут ви намісники, там співтворці. Галерея пантеону знову привела нас до вузької гвинтової драбини. Я простягнула руку до свого гіда, як знак вдячності, і раптом відчула щемливе почуття близькості і глибокої духовної спорідності. Вся фігура Жанни стала напівпрозорою, ступила до мене невагомою осяйною хмаркою і розчинилась в тканинах мого тіла.